Доброго фінансового ранку всім, хто сьогодні в цей ранок з нами. І починаємо, як завжди, свій ранок, фінансовий ранок з ясності. Це слоган нашого ось цього проєкту, а він є просвітницький, нагадую, він є благодійний, і ми виходимо в ефір, виходимо по вівторках о 9:30, завжди вівторок по 9:30, і надалі плануємо ось так, не двічі на тиждень, а раз на тиждень, хоча, можливо, ми якось це переглянемо. Ось і сьогодні з вами я, Лариса Іванкова, тренерка з фінансового розвитку, фінансовий консультант, лідерка спільноти ділових жінок, педагог, психолог. І ми сьогодні з вами поговоримо про деякі речі, які нам будуть дуже корисні в нашому житті, якщо їх досі немає. А якщо вони є, то просто дійсно наведемо цю ясність. Ясність у мене асоціюється з якоюсь такою, знаєте, різкістю. <laughs> Я людина, яка має з дитинства дефект зору, я маю <clears throat> короткозорість, і тому, знаєте, для мене дуже важливо оця ясність, це різкість, тому що коли я знімаю окуляри, я відчуваю себе безпомічною. Ну, ті люди, які носять окуляри з дитинства і яких є оцей дефект зору, вони мене розуміють. Люди із нормальним зором, вони не розуміють, що таке для людини оці окуляри, що це елемент, знаєте, не іміджу якогось, не іграшка. Це дійсно дуже важлива річ, яка допомагає тобі ось управляти своєю якістю свого життя. Ось це дуже схоже на управління грошима, і я ось намагаюсь вам своє власне відчуття донести, і, можливо, комусь і донесла, але ж ось цю ясність, ось цю різкість дуже важливо собі іноді наводити, коли вона втрачається, знаєте. <clears throat> Дещо можу вам допомогти. Ну, якщо в дитинстві у вас була така іграшка, вона називалася фільмоскоп, знаєте, туди таку плівочку ставив, і можна було його прокручувати, і ось на екрані ти ось це диво, це казка чи якась історія, ти міг подивитись. У мене була в дитинстві така іграшка, і там теж була лінзочка, і там теж треба було навести ось цю різкість, щоб була картинка різка перед тобою, чітка на екрані. Тому оце робили вручну. Зараз вже таких, мабуть, і приборів немає, але ж, знаєте, ну, щось таке можна розповісти. Тому сьогодні ми з вами наводити будемо цю різкість, цю ясність на ось такий аспект на свого фінансового життя, як фінансова подушка безпеки. Стільки разів вже про неї говорили, стільки разів про це, знаєте, з різних боків підходили, розповідали, обговорювали. Але практика свідчить про інше, що навіть людина, коли чує оці слова «фінансова подушка безпеки», можливо, якось по-іншому це можна називати, це дійсно можна називати по-іншому, це вона якось це сприймає по-своєму. І це природньо, тому що у кожного з нас є власний фільтр, який стоїть у нас у голові, наша підсвідомість, яка пропускає рівно стільки в нашу голову нової інформації, скільки ми спроможні взяти. І це не образливо. Це дійсно так, і в кожного свій цей фільтр, знаєте, він Бере рівно стільки, скільки може взяти. І так ви часто, ну, стається, що багато залишається по ту сторону фільтра. Щось зайшло, щось ми з цього потоку інформації встигли схопити, взяли, нам дозволила пропустити наша підсвідомість, а багато залишається по ту сторону. І нам здається, що це, можливо, неважливо для нас, не актуально, або з іншого боку ми просто навіть цього не помітили. Так працює наша підсвідомість. Це вже психологи давним-давно перевірили. І тому, коли є ось така нова інформація, навіть не нова інформація, не треба себе тішити, що ми взяли вже все звідти, всі сенси взяли, нічого ми звідти не взяли. Ну, максимум 5%. 5%. <laughs> Як можна цей відсоток підвищити? Як можна підвищити якість свого сприйняття нової інформації? Перший прийом, яким постійно ми рекомендуємо, це постійно повертатися до тих записів, які є в вашому розпорядженні, ось щодо тієї теми, яку ви вивчаєте. Просто їх переслуховувати, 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 декілька разів переслуховувати, і з кожним новим разом оцей канал сприйняття, оцей фільтр, він пропускає все більше, більше і більше інформації. І таким чином у нас є шанс, знаєте, взяти більше. Більше, а більше візьмеш, більше понесеш з собою, більше застосуєш. Дуже цікаву думку одна з учасниць одного з моїх проєктів, який наразі я зараз проводжу, просвітницьких, висловила на першому занятті. Це було 2 тижні тому, а, до речі, цей проєкт називається «Фінансовий марафон», і ми вже 2 тижні рухаємося з групою людей, які зайшли в цьому фінансовому марафоні. І ось сказала пані Галина, яку я знаю не один день, сказала дуже цікаву річ. Вона сказала: я зараз знайшла старі записи з фінансового управління, курсів, які я проходила, можливо, навіть неодноразово, десь я їх зберігла і, знаєте, на поличку поклала. А зараз прийшов час, я їх знайшла і почала переслуховувати. І я з подивом відзначила, що іще декілька років тому ось про це, що зараз мені здається новим, про це вже говорилось на цих курсах. І я зараз це слухаю, ніби, каже, я перший раз я це. І я тільки зараз починаю розуміти, які глибини нам давалися ще 2 роки тому, 3 роки тому. Тільки тоді я ще, каже, не була здатна це сприйняти. Не тому, що я була якась дурна, чи я... <laughs> Ні, ні, просто на той час ось рівень розвитку власного фінансового інтелекту, рівень розвитку власної фінансової культури, він не дозволяв побачити оте раціональне зерно, яке зараз здається, ну, таким важливим. Мені ж це казали ще 2 роки тому. Просто я тоді ще не міг цього, ну, не сприймав цього, не сприймав. Ну, це нормально. Тому, знаєте, я до чого це все розповідаю, вам таку велику преамбулу, до фінансової подушки безпеки, тому що ми стільки разів про це говорили, що, здається, вже про це говорено все, і ми знаємо все. Наразі ні. Тому ще раз сьогодні коротенько, коротенько, і ви просто через свій фільтр ось це пропустіть і спробуйте, знаєте, ось якось побачити, а наразі я це є в мені чи немає, чи оце для мене <laughs> сьогодні, знаєте, як перший раз, хоча не перший раз. Дивіться, що таке фінансова подушка безпеки? Це та опція, яка повинна бути в нашому фінансовому житті, яка зберігає нас, зберігає від постійних фінансових стресів. Ось постійні фінансові стреси супроводжують нас усе життя. Ну, у більшості людей <clears throat> щось трапилось, щось у побуті трапилось, щось трапилось із здоров'ям, щось трапилось у країні. Ну, будь-яка причина, і вже в тебе фінансовий стрес, бо ти розумієш, що той фінансовий потік, яким наразі ти володієш, який до тебе приходить із усіх джерел доходу, він наразі не покриває ті витрати, які виникають ось так спонтанно. Я зараз не кажу про якісь, знаєте, планові великі покупки, до цього треба йти не через фінансову подушку безпеки жодним чином, це зовсім інший елемент управління, але <clears throat> десь принцип дуже схожий. Але в ситуації в нашому житті ось такі побутові, вони виникають щоразу, і ми їх іноді не можемо передбачити. Ну, про що я говорю? Ну, ми не можемо передбачити, наприклад, якусь, ну, не хочу я, можливо, так це казати, але прийдеться казати це, якусь хворобу передбачити. Ми не можемо цього передбачити. Так, звичайно, якщо ми ведемо нездоровий образ життя, якщо у нас є некорисні якісь фізичні звички, там, то, звичайно, ми знаємо, що вони ведуть до якихось хвороб, але, знаєте, це далеко. Але ж можемо якийсь вірус підхопити, можемо якусь травму отримати, що завгодно може з нами трапитись, і тут раз ми вже заробляти не можемо в тому режимі, як ми це робили. Ну, це один із прикладів, один із прикладів. Ну, дуже таких багато факторів, ось, наприклад, у нас відбулося в нашому житті, коли війна розпочалася. А резервів немає. І тоді, знаєте, оцей потік, який є, або він є фінансовий, до якого ми звикли, він, ну, не покриває ті всі витрати. І отут фінансовий стрес. І тут що робити? І тут, звичайно, тоді, ну, будь-які засоби людина починає шукати. Ну, найпростіше це взяти в борг, взяти з кредитної картки, бо треба оцей пожар загасити, треба оцю зливу, знаєте, парасольку підставити. Ну, я як стихійне лихо, наприклад, це вам розказую. Десь гроші треба взяти.
І тоді, ну, вже іноді навіть не стоїть питання, під який відсоток ці гроші, де їх взяти, на яких умовах. Просто треба. Іноді від цього залежить не просто наша якість життя, а може саме життя залежить. Тому ось фінансова подушка безпеки – це не просто якась абстрактна там якесь поняття, десь там у людей щось повинно бути, а я коли-небудь це зроблю. Ні. Фінансова подушка – це наш резерв, який нам дозволяє уникнути фінансових стресів, якщо він, звичайно, є у людей. Якщо він є, у більшості його немає, відкладається на потім, на завтра, з наступного місяця, з наступного кварталу, можливо, колись я почну заробляти більше. І оце помилка. Коли я почну заробляти більше, я почну робити фінансову подушку безпеки. Ось. Або інший момент, що, знаєте, зустрічаю, люди кажуть, я достатньо заробляю, є така невелика категорія людей, мені зараз на все вистачає, я всі потреби свої закриваю, я все можу, я зароблю. І людина теж тут починає робити борги у сподіванні на те, що вона ж заробить і покриє їх, кредити бере, таке інше. Це теж ілюзія, тому що, знаєте, життя показує, що все дуже швидко змінюється. І та людина, яка вчора була впевнена, що вона в будь-який момент часу заробить стільки, скільки їй потрібно, бо вона для цього здатна, вона для цього має всі необхідні навички, вона так і киває головою і каже, ну ось так трапилося, ось так трапилося. Так ось, щоб отак не трапилося, то в нас багато питань вирішує фінансова подушка безпеки. Фінансова подушка безпеки – це певна сума грошей. Певна сума грошей, розмір якої ми для себе визначаємо самі. Це як фінансова ціль, попередня фінансова ціль. І тут треба прорахувати цю фінансову подушку, я цього зараз не буду казати, просто. Це фінансова, верніше, це сума грошей, яка покриває наші постійні витрати на якийсь період, який ми для себе визначаємо. Мінімум 3 місяці, краще 6 місяців, ще краще 12 місяців, ще краще 24 місяці. Чим товща фінансова подушка, тим спокійніше ми можемо спати, бо ми там завжди можемо взяти грошей на життя. Не на покупки якісь великі, на життя. Якщо, наприклад, у нас в той момент немає доходів. Захворіли, травмувалися, звільнили з роботи, треба переїжджати, щось іще там трапилось, бізнес там не пішов, і в нас є гроші. Ми знаємо, що ми завжди нагодуємо себе, свою сім'ю, у нас завжди буде дах над головою. Ось для цього фінансова подушка. Для непередбачених наших ситуацій в житті, коли немає доходів. Більше ніяких причин для використання фінансової подушки безпеки немає. Немає. Тобто, по суті, ці гроші в нас, коли ми їх закумулювали, вони лежать на певних рахунках, а це правильно, їх зберігати не вдома, в такому, знаєте, фізичному вигляді, там в банці, <laughs> у скляній банці чи під подушкою, під пір'євою якоюсь подушкою, а зберігати їх в банках за певною системою, в різних валютах. Банки повинні бути надійні. Ти розумієш, де, що, коли і як ті гроші ти можеш взяти, і в якій періодичності. Це тим треба теж займатися, цим треба управляти.
Зараз не про це. Зараз про те, що фінансова подушка – сума грошей, до яку треба собі спочатку намалювати в своїй голові, потім написати її на папері, а потім скласти систему, як я до цієї суми грошей прийду, що я зроблю для того, щоб вона у мене була завжди. Завжди за будь-яких обставин. Завжди, завжди, оце слово «завжди» вона повинна у мене бути. <clears throat> І тоді я собі будую оце системно, знаєте, щоденні кроки, які на це впливають. Іншого шляху немає, як зберігати частину свого доходу, просто брати в момент, коли прийшов дохід, частину цього доходу і перекладати в іншу кишеньку, на інший рахунок, в інший конвертик, що ви там собі придумаєте. І ви чітко собі знаєте, який відсоток ви для цього берете. Ну, загальна рекомендація 10%. 10% свого доходу відділяти в момент отримання доходу і направляти на фінансову подушку до досягнення фінансової цілі. До досягнення фінансової цілі. І коли ця ціль буде досягнута, ну, наприклад, ви склали фінансову подушку на 24 місяці. Гарна фінансова подушка, і часто питають, а що далі? Чи треба туди гроші далі відкладати? Дивіться, тут на ваш розсуд. Ви можете на цьому зупинитися, ось ви знаєте, є на 24 місяці, це прораховано, але щоб оцей грошовий потік не зупинявся, хоча б по піввідсоточка, хоча б по піввідсоточка щомісячно туди направляти. Це вже не матиме такого глобального впливу на розмір подушки, але це матиме вплив на рух грошей. Ми ж знаємо з вами, що в управлінні фінансовому ми управляємо потоком, тобто цей потік у нас, ну, знаєте, повинен, знаєте, хоча б маленькими крапельками, струмочками повинен йти. Але ми знаємо, що ці гроші в нас є, і ми ними можемо користуватися. А зараз розказую те, що дуже рідко розказують, як користуватися цими грошима. От уявіть собі картину. У вас є фінансова подушка, припустимо, на 12 місяців. І все у вас добре, є джерела доходів, ви розумієте, що її чіпати не можна, вона у вас є, ви, знаєте, тішитесь своєму цьому внутрішньому відчуттю, як класно, що є у мене подушка. От, і я можу собі спокійно заробляти, бо в мене завжди оцей буфер є, яким можу я, знаєте, відгородитися від оцих фінансових стресів. І тут раптом, ну, нема доходу. Ну, буває таке, нема доходу з якихось причин. Ці причини не говорю. Що ми робимо в такому випадку? Ми тоді собі кажемо, у мене фінансова подушка на 24 місяці. Я зараз беру звідти на один місяць у сумі, яка рівна моїй собівартості. І беру звідти з того рахунку рівно на один місяць, не більше і не менше, на один місяць. І починаю на ці гроші жити. Хто був на курсах по фінансовому управлінню, до речі, Ми закінчуємо завтра курс якийсь, ось, останній потік, який ми набирали з Вікторією. Він називався цей курс «Мій новий фінансовий сценарій». Ми завтра його закінчуємо. Так ось всі учасники фінансових курсів, вони отримали в своє користування фінансовий навігатор. Да? Пам'ятаєте про таку штуку класну, яким ми управляємо своїм фінансовим потоком, ми управляємо своїми доходами. А тепер уявіть, ви взяли грошей рівно на місяць свого життя з фінансової подушки. Куди її вставляти в навігаторі? Куди її вставляти в обліку фінансовому, в таблиці фінансові потоки? В джерела доходу. Це ваше джерело доходу. І тому не просто так беремо. Ми відображаємо це в таблиці, там, де в нас дохід, робимо окрему колоночку, вставляємо цю суму грошей і починаємо нею управляти як звичайним джерелом доходу. А ми пам'ятаємо, що для того, щоб правильно управляти джерелом доходу, треба виконати пункт 2, виконати пункт 3, виконати пункт 4 і тільки тоді ці гроші запустити в пункт 5, звідки вони попадають у пункт 7 на наші витрати. Ось собі і уявіть, саме з цієї суми грошей, які ви взяли з фінансової подушки в розмірі собівартості, вам треба виконати 2, 3, 4. Можливо, ви відсоток там зменшите, але їх треба виконати обов'язково. І пункт 2, 3, 1, ви знову повертаєте частину в ту саму фінансову подушку. Здавалось би, я ж звідти беру, чому ж я туди повертаю? Але тут ви дотримуєтесь принципу, і це дуже важливо побачити. І тоді, коли у вас залишиться, ну, знаєте, від першої суми, яку ви брали, ну, можливо, процентів 90 у вас залишиться після 2, 3, 4, у когось 80, у когось 95, неважливо. І ось ці 95% ми вже тоді використовуємо в пункті сьомому на свої витрати. І одночасно, максимально ми свої витрати переглядаємо, хоча я сподіваюся, що ви вже до того моменту їх переглянули, хто був у нас на курсах, ми про це розповідаємо, в плані їх оптимізації, тому що тут треба вже, хочеш не хочеш, треба витрати свої скорочувати, тому що невідомо, скільки ця ситуація безгрошів'я у доході, вона протягнеться. І ось це ви зробили. Приходить другий місяць і знов, ну, моделюємо, раптом не прийшли доходи. Що ми робимо? Ми знову беремо фінансові подушці безпеки, знову рівно гроші, стільки, скільки треба на власну собівартість. І знову пропускаємо її через таблицю обліку фінансові потоки. Там у нас вже є комірка для цього джерела доходу. Ми пропускаємо через пункт 2, 3, 4, і таким чином вона попадає. І знову ми проходимо цей шлях. Тобто навіть якщо ми користуємося грошима з фінансової подушки безпеки, це не означає, що ці гроші у нас повинні уникнути правил і принципів фінансової навігації. Зовсім ні. Тут дуже важливо якраз цей момент дотримуватися всіх буквально правил, всіх буквально правил і принципів, тому що таким чином ми показуємо Всесвіту, всім вищим силам про те, що ми продовжуємо, незважаючи на такі катаклізми в нашому житті, ми продовжуємо бути вірними цим принципам і їх дотримуватися. Тому таким чином ми з вами можемо брати фінансові подушці, але ж кожен місяць ми розуміємо, що там стає все на місяць менше, менше, менше і менше. А тепер дуже важливе правило, дуже важливий принцип. Не можна ніколи допускати такої ситуації, що в фінансовій подушці було 0. Не можна. Коли вже виходите ви за 70%, це вже червоні лінії, червоні лінії, червоні лінії, червоні лінії. Негайно, з кожним разом, коли ви берете гроші в фінансовій подушці, з кожним разом треба себе питати, що я зробив для того, щоб свої джерела доходів, ну, знаєте, якось їх відновити або побудувати нові. Тому це тільки тимчасовий захід, тимчасовий. Звичайно, якщо у вас там грошей на 24 місяці, ви так постаралися, то у вас є оцей, знаєте, часовий цей бонус на 24 місяці для перекваліфікації, пошуку нової роботи, створення джерела, якщо у вас там бонус на 3 місяці. Ну, скажіть мені, у вас бонус на 3 місяці. Я по грошах кажу. І дивіться, ви вже берете один місяць, у вас залишається там, ну, десь приблизно скільки там, процентів 60-65 у вас залишається, да? Ви ж берете на один місяць. І дуже малий проміжок часу. Тому, чим товща подушка, тим спокійніше на ній спиться. Фінансова, я маю на увазі подушка. Ну і ще один момент, на який теж не можу не звернути вашу увагу. Коли починають робити фінансову подушку, часто людина, я кажу про те, що це для себе ми робимо, це особиста подушка, ми розраховуємо з власної собівартості, людина ніби так і робить, але в принципі, коли приходить момент її використання, ну, звернутися до цієї фінансової подушки, то ці гроші розподіляються на всю сім'ю. Бо в нас же спільний бюджет, є таке. Так, таке може бути, а тоді, якщо це так, то тоді робіть свою фінансову подушку з розрахунку не тільки на себе, а з розрахунку на всю сім'ю, і щоб на кожного члена сім'ї була своя фінансова подушка, це правильно. Тому що у нього є своя собівартість, він чогось собі коштує, на його утримання треба гроші. Тому не сподіватись на те, що вашої особистої фінансової подушки там на 3 місяці щось відклали і вистачить у разі фінансового стресу на всю сім'ю, не вистачить, дуже швидко ви її випорожните і знов того стресу не минути. Тому, знаєте, оце задати себе питання, чи є у мене фінансова подушка безпеки, це раз, на скільки місяців – два, наскільки я хочу – три, що я для цього роблю – чотири, і чи є фінансова подушка безпеки у кожного члена моєї сім'ї, у кожного, у чоловіка, у дітей, у матері, у батька, тобто ті люди, за яких ми часто беремо фінансову відповідальність, коли у них є фінансові труднощі. Звичайно, це їх відповідальність, але ж ми можемо про них потурбуватись, завчасно їм розповівши цю тему і сфокусувавши їхню якісь щоденні дії на тому, що для себе теж треба мати свою власну фінансову подушку безпеки. Оцю подушку ще іноді називають особистий фінансовий резерв. У своїх курсах по фінансовому управлінню ми говоримо і той термін, і цей термін. Ну, можна називати це як завгодно. Але ж такі, як ближче вам на душу лягає, але ж тут <laughs> пам'ятаємо, що в жодному разі ми фінансову подушку безпеки не називаємо гроші на чорний день. Це неправильно. Ми можемо їх назвати резерви, наприклад, як завгодно. І це елемент нашої фінансової безпеки. А тепер ще важлива, важлива річ. Фінансова подушка безпеки – це пункт 3.1 у фінансовій навігації. І це тільки один із декількох елементів системи нашої фінансової безпеки. Недостатньо тільки мати фінансову подушку. Недостатньо. Ми таким чином свою фінансову безпеку не побудуємо комплексно. Для цього треба підходити і ще деякі опції туди вносити. Я обов'язково про це розповім. На сьогодні я вам ось просто намагалася заакцентувати саме на технології і на сенсах, які ми вкладаємо в фінансову подушку безпеки. Ну, і ще є кілька хвилин, декілька із власної практики важливих меседжів. Перше, про те, що ви не можна випорожнювати фінансову подушку безпеки дощента, це я вже вам сказала. На ноль завжди приходить ноль. Якщо ви тільки туди зайдете обнулити її, ви побачите, як буде важко її починати з нуля. Це було дуже важко, бо фактично вас відкине система на стільки часу назад, скільки ви збирали цю фінансову подушку. Ось. І, по-друге, оцю фінансову подушку ніколи не позичайте з неї грошей. Нікому, навіть якщо вам здається, що наразі ці гроші вам в лапках не потрібні. Ну, по-перше, неправильно ми кажемо, ці гроші мені не потрібні. А по-друге, позички – це окрема тема, хоча за духовними принципами нам ніхто не забороняє ні подавати в борг, ні брати в борг, але ж таким чином думаємо завжди, що ми робимо. Хочете позичати гроші, позичайте їх з інших елементів своєї фінансової системи, ніяк не з фінансової подушки. Таким чином ви порушуєте принцип, який вкладається в неї. Не позичати ці гроші ні під жодним соусом. Тому, якщо ви зберігаєте ці гроші не вдома, а на спеціальних рахунках, тим самим ви зберігаєте ці гроші ще й в деякій мірі від себе, знаєте, від себе, від власних нерозумних дій. А розумні дії – це повідкривати правильні рахунки в банках класу А, розділити фінансову подушку на три валюти, як мінімум, да, щоб були валютні рахунки, були рахунки тієї країни, в якої, валюті тієї країни, в якій ви проживаєте.
І таким чином відбувається диверсифікація. Ну, наразі я вам всім бажаю, щоб у вас була така, знаєте, пухкенька, товстенька фінансова подушка у кожного, у кожного. І наразі, якщо у вас є запитання з цього приводу, ви можете адресувати мені їх в особисто, можете писати в чаті «Фінансовий ранок». Ми обов'язково я до них повернуся, обов'язково відповім. І, як завжди, я до ваших послуг, і фінансову консультацію ви теж собі можете замовити там у чаті з будь-яких питань власного фінансового управління. Ну і наприкінці нашої зустрічі, наприкінці нашої зустрічі сьогодні, хочу вам всім побажати здоров'я, оптимізму і, звичайно, правильних фінансових цілей, які ви завжди можете навчитися будувати для себе, якщо ви є учасником наших фінансових курсів. І, до речі, у мене для вас є дуже класна така новина. Буквально з наступного місяця я оголошую фінансовий челендж. Тому не пропустіть ось цієї події, не пропустіть цієї нагоди, буде круто. З вами була я, Лариса Іванкова, тренерка з фінансового розвитку, фінансовий консультант, і до наступних зустрічей.